У Трампа склалося враження, що Україна прагне загострити та продовжити конфлікт. Трамп же наполягав на припиненні вогню уздовж поточних бойових ліній і закликав припинити убивство. Джерела Newsweek також писали, що зустріч була як дуже напружена. Трамп зробив декілька рішучих заяв під час зустрічі, і в деяких моментах це було трохи емоційно, повідомило одне з джерел. Трамп різко закінчив і сказав, що хотів би подивитися, що станеться наступного тижня. Тож Зеленський залишає Вашингтон без будь-яких зобов'язань щодо ракет, які, як він стверджував, будуть геймченджером для захисту від вторгнення Росії. Під час дзвінка з європейськими лідерами Зеленський передав їм зміну налаштованості Трампа. Декілька лідерів були збентежені. Однак Зеленський сказав, що, на його думку, Трамп прагне уникнути ескалації. Ось таке от повідомлення з'явилося від CNN. Ну і в той же час CNN повідомляє, що в Трампа склалося враження, що Україна прагне до ескалації та затягування конфлікту, якщо так підсумувати. А зустріч президента США та очільника України була непростою. Трамп нібито навіть заявив Зеленського, що не передасть Києву томагавки, про що писала Axios. Ну і фактично, судячи із заяв іноземних ЗМІ, нічого нового, лише одна розмова із Путіним і очільник Білого дому вкотре, знаєте, нібито дурманом якимось в рожевих окулярах дивиться на цей весь світ, а Ерефія попереду знову дослухається до Путіна, але, на жаль, не враховують українські пропозиції. Репортер запитав Трампа, чи Україна все ще може повернути всі втрачені території, на що він відповів: хто зна. Ось так стисло, знаєте, зазначив Трамп. Питання томагавків також звучало, знаєте, ну, як на мою думку, скажімо так, більш сформованими і більш такими довгими були запитання, <laughs> ніж відповіді від самого президента Сполучених Штатів Америки. Краще закінчити цю війну без томагавк, і я думаю, ми близькі до цього, зазначив президент Сполучених Штатів Америки. Окрім того, він сказав, що ми зацікавлені в українських дронах. І ось тут важливий є аспект, тому що вони виробляють дуже хороші дрони, тобто ми українці, ми хотіли б закуповувати їх у них, зазначив Трамп. І вже дедалі більше новин з'являється від іноземних видань. До прикладу, видання Sky News дописало, що Зеленський припускає, що Україна може дати Америці тисячі дронів, якщо Трамп дозволить їх використовувати, включно їй використовувати тут нам Україні ракети «Томагавк», дописує видання Sky News. Зеленський пропонує США угоду. Україна надає Америці тисячі дронів, а вони томагавки та дозвіл на їх використання. Він додав, що для того, щоб вразити військову ціль, необхідно використати сотні дронів разом із томагавками. У нас є дрони, але немає ракет, заявив він.
Тобто бачимо, що питання дронів і томагавків стояло на порядку денному, але чи дійшли до якогось висновку, зараз ми з вами будемо безпосередньо це обговорювати. Так от, стало відомо те, що Зеленський пропонує певну таку угоду, а в Білому домі насамперед не дуже, знаєте, відреагували на це, але Трамп попереджає про ескалацію. Володимир Зеленський запропонував укласти угоду з американцями про постачання озброєнь, щоб Україна отримала натомість томагавк. Але після зустрічі з Дональдом Трампом в Білому домі він заявив, що не відповідатиме на запитання ЗМІ щодо цієї бажаної зброї великої дальності. От, з'явилася така от інформація. Також Трамп зазначив і безпосередньо, що зараз вам процитую, попередньо хочу розказати, що лідер України привіз Трампу карти, і це не ті карти, якими зазвичай, знаєте, Трамп постійно каже, що ні в кого немає карт, ні в росіян, ні в українців. А це ті карти привіз лідер України, які показують больові точки російської оборонки. Про це повідомляють включно наші колеги РБК Україна. На картах позначені больові точки російської оборонки та військової економіки, на які можна натиснути, щоб змусити Путіна припинити війну, зазначили безпосередньо у медіа. Також президент США припустив, що лідер Кремля може затягувати час у переговорах, але висловив впевненість у власних силах. На його думку, Путін хоче укласти угоду і додав, що після 8 укладених ним угод він укладе і 9-ту. Він також підкреслив, що для успішних переговорів важливо, щоб президенти розуміли один одного. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова вести переговори з Росією у будь-якому форматі, двосторонньому чи тристоронньому, підкресливши, що для країни головне досягти миру. З приводу томагавків. Трамп підтвердив, що обговорить із Зеленським надання Україні ракет «Томагавк», але подібних систем для зрівняння військових потужностей, включно з Росією. Він зазначив, що предметом розмови стане й дозвіл на завдання ударів цими ракетами на російській території, назвавши це потенційним важелем впливу на Москву для просування переговорів. Водночас Трамп висловив і застереження, попередивши про ризик значної ескалації. Він наголосив, що США також потребують томагавк для власної оборони і не хочуть віддавати те, що потрібно для захисту власної країни. Поряд із цим американський лідер висловив зацікавленість в українських безпілотниках, що я вам попередньо говорила. У відповідь президент України запропонував ідею взаємного такого посилення. Цитую, що зазначив лідер України. США мають томагавк та інші ракети, але вони можуть мати і наші дрони. Тому ми можемо працювати разом, ми можемо зміцнити американське виробництво. Також проінформований співрозмовник повідомив, що пріоритетним питанням під час зустрічі безпосередньо обговорилася передача Україні далекобійних ракет «Томагавк», посилення ППО і енергетика. Ну і, звісно, співпраця, яку має Російська Федерація. На жаль, таки російська нафта в Індії, до прикладу, щодо Китаю. От про це і не тільки, також будемо з вами далі з'ясовувати.
Але що ще зазначив Трамп, що нехай обидві сторони заявлять про перемогу, а історія тоді розсудить. Жодних більше стрільб, ніякої більше смерті, ніяких більше величезних і нестійких сум витрачених коштів, зазначив лідер Сполучених Штатів Америки. Ну і дедалі більше почало з'являтися коментарів безпосередньо як від експертів, так і від політологів. Вони висловлюють свої думки з приводу результативності цієї зустрічі. Але, як ми бачимо, Путін завжди досягає свого результату під час кожної розмови або кожної, знаєте, певної взаємодії з президентом Сполучених Штатів Америки або безпосередньо із, наприклад, спеціальними представниками Сполучених Штатів Америки. Трамп завжди відтягує це, от Путін нібито хороший і нібито готовий йти на контакт, але нічого не відбувається. Ну і включно Трамп іде на поступки Путіну, як ми бачимо, санкції не вводяться, тиску як такого сильного немає, але риторика у висловлюваннях у Трампа однозначно змінилася і більше у теплий бік до України. Таким чином, Борис Тизенгаузен, політехнолог, проаналізував, перепрошую, безпосередньо про те, як Путіну вдається отак от вислизати з лап Трампа, як загалом далі це все буде відбуватися, чи цього разу в Будапешті будуть якісь конкретні дії. Далі давайте послухаємо.
Так Путин может дотянуть и до конца каденции Дональда Трампа, кормить его завтраками. Ну а это же классика российского забалтывания. Как только встал вопрос о санкциях, россияне сразу согласились на переговоры в Турции. Помните? Приехал туда этот Мединский со своей командой, ноль результата. Мало того, они еще и угрожали там. Не хотите отдавать 4 области, заберем 6. Вот это большой прогресс. Когда заканчивался ультиматум Трампа, россияне опять снова быстренько отправили одного из репликантов на Аляску. Результатов ноль. Где каждый раз заявляют о большом прогрессе. А я напомню, Путин каждый раз добивался своего результата. Санкции не вводили, а вот Дональд Трамп своего результата добивался. Когда он просил о временном прекращении огня Путина, тот что сделал? Ничего. То есть Путин добивается, у него цель, чтобы не ввели санкции против тех, кто покупает российский энергоноситель, чтобы не дали томагавки Украине. Путин своего добивается. А Дональд Трамп чего добивается? Еще одна очень классная, продуктивная, очень приятная, теплая, милая встреча. То есть сейчас просто у Путина подольше бы не вводили санкции. Все. Ну и понятно, что там про томагавки, чтобы все забыли. А сам же Путин, для чего ему? Он сейчас вот этот промежуток времени до Будапешта, после Будапешта использует для того, чтобы снова и снова бить по энергетической инфраструктуре Украины. То есть его задача довести состояние энергетики в некоторых регионах Украины до такого предблэкаутного состояния, чтобы там еще один-два залпа и все, и там замерзают, и там без света. Вот чего он хочет.
Тянуть ему больше времени для этого нужно. Знаете, что в Венгрии будет? Вот поверьте мне, выйдут, скажут, мы тут очень хорошо поговорили, теперь рабочие группы снова собираем, им будет поставлена задача, и они будут все обсуждать, и снова соберутся, и разберутся, и так далее. То есть выиграть время Путину нужно. А вот почему Дональд Трамп, кстати, я никак не могу понять, который считает себя, пожалуй, наверное, лучшим переговорщиком во все времена, идет на уступки бумажной крысе всегда. А Путин Трампу не идет на уступки. Ведь не ввести санкции – это уступка. Каждый раз Дональд Трамп делает эту уступку. Ну и дедлайны и ультиматумы как минимум должны исполняться. То есть если Путин хочет мира, как он говорит Дональду Трампу, я не знаю, что он ему в этот раз сказал, может, чисто на лесть взял, судя по началу предложения, Путин, великое перемирие, ждали веками, и он так меня похвалил, я такой вообще офигенный. Молодец, но он же, то есть Путин понимает, у него шикарные профайлеры, к сожалению, работают, которые знают, на какие кнопочки надавить. Как с Путиным разговаривать? Да очень просто. Хочешь мира, Путин? Не вопрос. Давай до 31 октября тогда, или 31 октября прекращают бить по городам Украины. Ну, так называемое воздушное перемирие. То есть на фронте там ситуация может меняться, но ты, Путин, перестаешь бить ракетами, дронами по городам Украины, по энергетике. Вот давай, в конце месяца. Если не прекращаешь, ну ты же хочешь мира, правда? Если не прекращаешь, то Украине продают через НАТО 50 ракет «Томагавк», например. Ну и против тех, кто покупает российскую нефть, вводятся 30-процентные пошлины.